Добрий день! В даному уроці ми пригадаємо модальне дієслово must, а також це дієслово з заперечною часткою not – mustn't. Модальне дієслово must має тільки одну форму для всіх осіб та чисел. Воно вживається для вираження наказу, поради, заборони, обов'язку щось зробити по відношенню до іншої людини або до самого себе, який необхідно обов'язково виконати. Також must може використовуватися для вираження вірогідності чогось або впевненості мовця у чомусь. Розглянемо приклад. Children must clean their room. Діти мусять прибирати в своїй кімнаті. Для того, щоб поставити питання, потрібно на перше місце поставити модальне дієслово must. Must children clean their room? Чи мусять діти прибирати в своїй кімнаті? Модальне дієслово must в заперечній формі must not, mustn't виражає сувору заборону. Зверніть увагу, що для утворення заперечення не потрібно використовувати допоміжне дієслово. We mustn't eat sweets before lunch. Не можна їсти цукерки до обіду. We mustn't eat chocolate for breakfast. Не можна їсти шоколад на сніданок. А зараз потренуємось. Пригадайте назви видів болю та хвороб, а також, використовуючи наявні словосполучення, утворіть речення. Подивіться на першу картинку. У чоловіка болить живіт, а поруч з ним тарілка з бургерами та картоплею фрі. Вам потрібно сказати наступне. Коли у вас болить живіт, вам не можна їсти бургери та картоплю фрі. When you've got a stomachache, you mustn't eat burger and chips. А тепер за цим прикладом побудуйте наступні речення. Коли у вас болить спина, вам не можна піднімати важкі речі. When you've got a backache, you mustn't pick up a big bag. Коли у вас болить вухо, вам не можна слухати музику.
When you've got an earache, you mustn't listen to music. Коли у вас болить голова, вам не можна грати в комп'ютерні ігри. When you've got a headache, you mustn't play computer games. Коли у вас болить зуб, вам не можна їсти торти та шоколад. When you've got a toothache, you mustn't eat cakes or chocolate. Коли у вас застуда, вам не можна займатися плаванням. When you've got a cold, you mustn't go swimming. На цьому все. До зустрічі на наступних уроках. До побачення.